Розділ третій, у якому ми дізнаємося про сумну історію зникнення сантехніка Митька і розуміємо, що в країні нямликів на Олянку може чекати небезпека. Слухай, поважно промовив Бузик, здається, ти хотіла навчитися чарувати ти так, як це робимо ми, нямлики. Так, дуже, відповіла Олянка, і, і ти справді хочеш стати ма- такою маленькою, як мешканці країни нямликів? Звичайно, я про це мрію відтоді, як уперше тебе побачила. А ти не злякаєшся, адже у стінах вашого будинку є такі місця, про які навіть ми не знаємо. Там блукають підступні стіногризи, дір... діркокрути. Вони вмить можуть по... прогризти будь-яку стіну і прокрутити у підлозі чи у стелі величезну діру. Скільки необачних нямликів потрапляло в їхні пастки. Але ж ти підеш зі мною? Запитала Олянка, впевнена, що нямлик су... супроводжуватиме її. Та в тому то річ, що при... приборкати цього нахабного водограя можу лише я, і тільки тоді, коли залиши... залишатимусь Залишатимусь біля нього і пильнуватиму, щоб він не затопив увесь будинок. А тобі доведеться піти в нашу країну самій і повідомити нямликів про те, яка небезпека нависла над ними. Але пам'ятай, головне, щоб по дорозі ти не зустріла привида здичавілого сантехніка. Той, хто хоч раз потрапить у його лабети, вже ніколи не побачить денного світла. А що це за привид? Я про нього ніколи не чула. Як? Хіба ти не знаєш, що багато років тому, ще коли тебе й на світі не було, у вашому будинку лагодив трубу в підвалі молодий недосвідчений сантехнік на ім'я Митько, і що він зник без сліду. Лише його вірна викрутка, обценьки та розвідний ключ залишилися лежати на цементній підлозі. І що з ним сталося? Ти й справді хочеш почути цю історію? Запитав нямлик і з сумнівом похитав головою. Май на увазі, від неї кров холоне в жилах, і волосся на голові стає стормча. Олянка ковтнула слину, бо в неї від хвилювання пересохло в роті, а тоді рішуче стріпнула головою і промовила: «Так я хочу знати, що сталося з сантехніком Митьком».
Адже не можна було показати Буцикові, що вона злякалася. Хіба він схоче, щоб якась боягуза вирушила до країни нямликів рятувати її мешканців? Що ж, тоді слухай. Сантехнік Митько почув, що за стіною підвалу хтось жалібно скавчить. Хлопець вирішив, що це маленьке цуценятко прорвалося у дірку і не може звідти вилізти. Тож хоробрий юнак, який завжди допомагав стареньким допомагав у стареньким бабусям переходити вулицю, захищав діток від хуліганів і, звичайно, підгодовував безпритульних тварин, кинувся на допомогу. І що, він врятував цуценятко? Якби ж то було цуценятко, зітхнув нямлик. Насправді Митько потрапив у пастку до головного дірко... діркокрута на ім'я Жалібно Скавчальський, від відомого лиходія, котрий умів майстерно скавчати тоненьким щенячим голоском. На совісті цього ошуканця був не один слюсар-сантехнік, але попередні жертви Жалібно Скавчальського все ж змогли врятуватися після кількох годин чи навіть днів блукання підземними лабіринтами, що вони вибиралися на волю десь далеко за містом і вже ніколи не брали до рук розвідного ключа. Коли наполохані сантехніки намагались розповісти друзям, знайомим чи поліції про те, що бачили під землею, їх відправляли до божевільні, бо хіба можна повірити було, що у підвалі звичайного житлового будинку завелася волохата блакитна істота з великою пащекою й трьома рядами залізних зубів? Невже хижий діркотун з'їв Митька? Тремтячим голосом запитала Олянка. На щастя, ні, хоча, можливо, для сердешного Митька було б краще, аби його з'їли. Хлюп не це водограй, що майже перестав дюркотіти, зі стіни вихлюпнув у кімнату довжелезний струмінь води. Протилежна стіна вмить збо зробилася мокра морсь... мокрісінька, а Олянка з Буциком ледве встигли ухилитися. Після цього голосно загу... загули труби, а зі стіни почулося чи то зітхання, чи то стогін.